Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную до розгляду наступну ситуацію. Ви пенсіонер, які досягли пенсійного віку, маєте 60 років, маєте житло, де ви проживаєте, та в цьому році отримали у спадщину, наприклад, будинок або квартиру. І чи маєте право в такому випадку ви звертатися за призначенням житлової субсидії до органів Пенсійного фонду України? Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд України. Також є положення про порядок призначення житлових субсидій, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України та яке в даному питання врегульовує. Якщо ви отримуєте пенсію за віком та крім житла, отриманого в спадщину, маєте лише одне житлове приміщення, в такому випадку ви маєте право звертатися до органів пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Ваше право на субсидію зберігається за умови, якщо ви жодне із житлових приміщень, які перебувають у вашій власності, у тому числі на яке оформлено право спадщини, тобто яке ви прийняли в спадщину, ви його не здаєте в оренду. Це обов'язково. Тобто ви можете мати декілька квартир, декілька будинків, ви можете прийняти в спадщину так само квартиру, будинок, там, автомобіль, але якщо ви від цього не отримуєте доходу, в такому випадку ви маєте право звертатися за призначенням житлової субсидії. Але вам потрібно буде надати в органи пенсійного фонду акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. Це такий акт, який вам необхідно буде подати в органи пенсійного фонду, буде перевірено, так, чи здаєте ви в оренду квартиру, чи хтось там проживає, чи ні. І якщо рішення про призначення житлової субсидії приймається на підставі акта обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, фактичного місця проживання вашого, такий акт складається посадовою особою виконавчого органу за зверненням вас та передається до органу Пенсійного фонду України. Це стосується, ви мені дуже часто також пишете, що я проживаю з сином, а в мене ще прописано 5 родичів, які з нами давним-давно не проживають, але на підставі цього мені відмовили в субсидії, так як беруться до уваги доходи усіх членів, так, родини, які прописані, зареєстровані в даному житлі. В такому випадку вам так само потрібно надавати акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, тобто підтвердження того, що ви проживаєте вдвох, наприклад, з сином, з дочкою, що ви взагалі, можливо, один чи одна проживаєте в даному приміщенні, і в такому випадку вам, навіть якщо відмовили в призначенні житлової субсидії, вам її можуть відновити.
Тому звертайтесь, будь ласка, в органи пенсійного фонду. Не кажіть, знаєте, бувають такі в житті ситуації, ви кажете: ой, у мене є земельний пай, все, мені 100% субсидії не буде. Ні, якщо він у вас просто є, якщо ви ним, я не знаю, там, не користуєтесь, нічого з нього не отримуєте, то в такому випадку вам буде призначена житлова субсидія. Наявність якогось майна, 5 квартир, я, наприклад, навожу приклади, вона має відношення до призначення житлової субсидії тільки в тому випадку, якщо це майно, яким ви володієте, користуєтесь та розпоряджаєтесь, тобто яке знаходиться у вашому праві власності, якщо ви з нього отримуєте дохід, то в такий дохід, звичайно, йде в розрахунок, і ви можете просто не підходити під ці критерії, тому що ваш дохід може перевищувати той дохід, який визначений для отримання житлової субсидії, і вам можуть дійсно відмовити. Якщо ви не отримуєте, якщо ви отримали у спадщину квартиру, закрили її під ключ, вона у вас просто перебуває у власності, в такому випадку сміливо звертайтеся до органів Пенсійного фонду України за призначенням. Те саме стосується те, що я казала, і того, що людина стосовно прописки, тому теж майте на увазі, консультуйтеся і звертайтеся до органів Пенсійного фонду України.